Війна – це завжди перебування між життям та смертю. Тому не дивно, що ще з часів Русі у наших предків була купа ритуалів та обрядів, які супроводжували їх перед битвою або під час війни. Адже в умовах бойових дій, коли тебе весь час може наздогнати загибель, звернення до релігії та слідування традиціям надавали відчуття захисту. Найдавнішими проявами вірувань, пов'язаних з війною, були обереги. І сьогодні військовим відправляють чи дають із собою на фронт різноманітні предмети, які мають виконувати таку магічну чи релігійну функцію захисту: браслети, амулети, дитячі малюнки, церковні атрибути і безліч інших. Так, наприклад, щоби отримати захист від зовнішнього ворога в степу, анти та слов'яни приносили в жертву богу громовержцю биків та інших священних тварин. А якщо смерть загрожувала на полі бою, обіцяли здійснити жертвоприношення, щойно врятуються від загибелі. Взагалі, подібна традиція давати вищим силам обіцянки за захист була та й досі є актуальною. Щоправда, замість жертвоприношень з часом люди, як правило, почали обіцяти зробити пожертву в храм, встановити хрест, побудувати каплицю. Така традиція, зокрема, згадується у повісті минулих літ, де описується, як ще Володимир Великий та Ярослав Мудрий давали обітниці звести храми чи охреститись як запоруку перемоги в битвах. З появою християнства повноцінним захистом воїнів стала церква. Обов'язковою практикою перед тим, як військо йшло в бій, була молитва, як колективна, яку промовляв ватажок для захисту війська, так і індивідуальна, що мала оберігати кожного воїна. Про це свідчать українські народні думи та пісні, в яких згадується, як воїни замовляли молитву за перемогу над ворогом. Іншим релігійним ритуалом, який мав допомогти війську в битві, було освячення козацьких хоругв та зброї. Проте це не завжди було колективним ритуалом. Наприклад, свій власний меч чи шаблю кожен воїн міг освячувати окремо, а вже безпосередньо перед походом це робили всі разом. Якщо ці звичаї, як своєрідний ритуал, залишились в українській військовій традиції донині, були й практики, про які пам'ятає лише історія. Наприклад, козацький герць. Це особливий ритуал, який влаштовували козаки до початку битви, але вже на полі бою перед ворогом. Серед воїнів обирали найбільш сміливих та відчайдушних, які підходили до противника буквально на відстань пострілу рушниці та гармати, а далі починали кепкувати над ним лайкою чи різноманітними жестами. Хоч доволі часто це призводило до пострілів у бік козаків та їхньої загибелі, ритуал був дуже дієвим. Адже такий зухвалий і непередбачуваний вчинок насамперед впливав на ворогів психологічно.
В такий спосіб козаки хотіли продемонструвати власну відвагу та сміливість і підіймали бойовий дух всього запорозького війська, чим морально пригнічували суперника. Тобто герць був повноцінною психологічною атакою, яка могла не просто розлютити ворога, а й змусити, наприклад, кінноту противника зрушити з місця, зламати стрій і намагатись наздогнати козаків. І в цей момент козаки відкривали вогонь. Але навіть якщо змусити до дій не вдавалось, герць все одно сіяв паніку у ворожому війську. Та це не все. Козацький герць ще й виконував функцію розвідки. Адже коли найсміливіші воїни наближались до ворога, їм вдавалось викрити засідку чи розвідників противника, або ж загалом дослідити місцевість ворожої території і допомогти власному війську стратегічно. Колись наші предки збиралися разом, будували січ, боронили землю і передавали правду з покоління в покоління. Кожен козак знав, якщо не підтримати побратима, ворог скористається слабкістю. Сьогодні наша боротьба – це не тільки поле бою, а й інформаційний фронт. Наш YouTube-канал – це сучасна козацька вежа, з якої ми говоримо правду про злочини СРСР проти України. Ми розкриваємо замовчувані трагедії, показуємо факти, які десятиліттями ховали. Але для цього потрібна підтримка громади, як у давнину, коли кожен козак вносив свій внесок у спільну справу. Саме тому ми створили банку «Монобанк». Кожен ваш донат – це як монета в козацьку скарбницю, як цеглина в міцні мури нашої правди. Завдяки вам ми можемо досліджувати архіви, монтувати нові відео і бити по брехні так, як колись наші предки били ворогів. Підтримай інформаційний фронт. Донать на банку. Разом ми козацька сила.